Простіть, бо я до нього їздила, я все той дурдом бачила, що там робиться. Я хочу, щоб ми заспівали вічну пам'ять і за цих, і за тих. Це як іде єднання оцих душ. Дякуючи цим людям і дякуючи тим людям, які зараз стоять на сході, наша держава є і наша держава буде. І українці мають такий незборимий дух. Зараз ми вийдемо от сюди через вихід в церкву. Ми прикладемося, там дуже-дуже багато святинь є із такими мощовичками. Прикладемося до всіх ікон, тоді зможемо вийти на двір. Хто хоче, ну, постоїмо і на службі, а потім в 12 годині буде хресна хода до пам'ятника полеглих.